Вони чинять опір на окупованих територіях, воюють у лавах збройних сил України. Вони штурмовики та оператори дронів. Вони розвідники та парамедики. Багато з них у тилу волонтерять, але водночас ці люди твердять, що не почуваються рівноправними у власній державі. Ті, що проголосила курс на європейські цінності і крокує ним, то чому так відбувається і про кого йдеться, розкаже Євген Лесной. Вікторія з позивним зіренька, зірок за знищення ворога не рахує. часто бувала під загрозою. Це я була в полі, садила пташку і касета граду прилетіла. На фронт Віка потрапила з поліції. Попри стереотипи, що війна не жіноча справа, опанували літачки. Почалось повномасштабне вторгнення, я підписала контракт. Олексій Полухін цивільний, але з ворогом зіткнувся під час окупації Херсону. Разом з іншими волонтерами допомагав місцевим у травні. 2022-го опинився на підвалі ФСБ. 9 травня повинен був фотографувати марш по Бідобіся в окупованому Херсоні. Не переглянув мапу блокпостів. І я потрапив на новий блокпост. За два місяці постійне приниження націки на сексуальне насильство та примус їсти український прапор катування російською музикою російськими патріотичними піснями і змушування вчити російський гімн. Андрій Коваленко, як і будь-яка інша людина не може уявити, що пережив Олексій. Весь час лютого 2022-го він у Києві разом з акторами театру імені Лесі Українки плетуть сітки, збирають кошти на ЗСУ. У нас є вистава хвиля, от і повністю виручка з цієї вистави іде на потреби військ. Ці історії дуже подібні до історії інших українців на четвертому році Великої війни. Але є одне але ця трийця каже, що не відчуває себе в Україні рівноправними, і поки не відчуває себе в безпеці, бо вони глибаті люди. Мій партнер служить в ЗСУ. Він на Покровському напрямку. Він був штурмовіком. Зараз він командир окремого підрозділу. Бути відкритим тут, там це наражати себе на додаткову небезпеку. Віка з дівчиною та Андрій з хлопцем фактично перебувають у сімейних стосунках, але у державі ці стосунки не визнаються. Я такий самий громадянин України. Я плачу такі самі податки, коли зараз гетеросексуальні пари можуть натиском однієї кнопки в дії. Досягти всіх прав правозахисники наголошують, якщо Україна справді хоче бути частиною ЄС, вона має надати рівні права для всіх громадян. Потрібно ухвалити на законодавчому рівні відповідний акт, який е, створить можливості для реалізації цих цивільних партнерств. Ми працюємо над цим уже там, починаючи з від 2015-2017 року. Тому питання коротко: чи на часі, так на часі. Із початком повноштабної війни українське суспільство стало толерантнішим до ОЛГИБІТІК. Станом на червень 2022-го близько 70% громадян підтримували ідею рівних прав. Суспільство у нас змінюється, і те суспільство, яке було ще до 2014 року, яке широкомасштабним, воно різниця через війну, але разом з тим відбувається і наше наближення до європейських справжніх цінностей. У травні 2022 року петиція на підтримку законопроекту про цивільне партнерство за кілька тижнів зібрала 25 тисяч підписів, але досі немає змін. Інколи навіть дивно, що в 2025 році ми знову знаходимо себе в тій точці, де ми повинні дискутувати щодо необхідності. Чи повинен чи не повинен бути в українському законодавстві пункт, який дозволяє інститут цивільних партнерств? В Україні є і противники європейських цінностей. Вони не визнають навіть можливості цивільного партнерства. Для них сім'я це виключно союз, де є потенціал народження дитини. Це спільнота, яка має спільне господарство, фінансові функції, яка має таку і репродуктивну функцію. Якщо в сім'ї немає дитини, а ці родини є гетеросексуальною, це не сім'я. Вони однак зберігають потенціал народження. Вони дитини. Вони сім'я чи не сім'я. Вони сім'я, вони зберігають потенціал народження Я дитини. Людмила Грядковець – одна з найактивніших опоненток права Либетік. Вона вважає, що в Росії гомофобії не існує. Зараз в Російській Федерації немає гомофобії як такої. А чому? Тому що вона гомосексалізм у них для еліт, просто що вони для плебєїв типу, не дають правозахисники наголошують між російськими гомофобами та українськими опонентами прав Либетік багато спільного. Це повний повна паралель з тими ж самими, скажімо, традиційними цінностями на ортодоксальному ставленні і розумінні, що все, що визначено там, як у них на церковному рівні традиційна сім'я, законів на підтримку лгбтік спільноти досі не ухвалено. Відночасу мін'юсті кажуть про наявність дорожньої карти, яка має привести до їхнього ухвалення. В дорожній карті з Верховенства права включений окремий підпункт у розділ Сновоположні права, які передбачають розробку та прийняття законопроєктів, спрямованих, зокрема на впровадження механізму реєстрованого цивільного партнерства, і терміну прийняття наразі, ЛГБТІК спільнота чекає на два ключових закони: про цивільне партнерство та про протидію дискримінації. Цього та інших законопроєктів у напрямку визначений 25-26 роки. це законопроекти, які передбачають кримінальну або адміністративну відповідальність за злочини, які вчинені на ґрунті ненависті. А поки військова віка не відчуває себе в тилу в безпеці поруч із каханною дівчиною. Помітили, що біля нас крутиться молодий чоловік. А потім ми встали. Він став. Я кажу, та напевно, все-таки за нами попросила хлопців відвести нас подалі від того місця. Олексій намагається зайвий раз не з'являтися на публічних заходах, бо пам'ятає не лише про гомофобію, а й досвід російської катівні. О, моя справа є в міжнародному кримінальному суді і вже пішла в Гаагу. То русня буде якось намагатись мене ліквідувати. А Андрій чекає, коли зможе офіційно укласти цивільне партнерство із своїм хлопцем, який зараз боронить країну на фронті. Я кожен рік маю виходити пояснювати одне і те саме. Ну я не думаю, що не знаю, нам треба кожному в інтернеті сидіти пояснювати. Взагалі, журналісти не висловлюють власну думку з приводу теми сюжету. Цього разу я зроблю виключення. Ось таким плакатом я виходив на марш рівності. Це все я людина, журналіст, українець, волонтер, чоловік військового гей. Євген Лесной, Віталій Коваленко, Телеканал Інтер. Подробиці, марафон, єдині новини.